Слава Україні! Шановні друзі, не витрачайте даремно час, поки він є у всіх у нас, бо триває сигнал повітряної тривоги, йде ракетна атака. Будь ласка, подивіться інформаційно, перш за все, телеграм-канали. Хто вам пише про 150 тисяч ракет, що летять в Одесу або в інші регіони, хто повідомляє маршрути, ексклюзиви і так далі, тому подібне. Зразу кажу, відписуйтесь, відписуйтесь, бо брешуть. Вся інформація найсвіжіша і найточніша від офіційних джерел. Будь ласка, користуйтеся цим. Маємо рік повномасштабного вторгнення, вже пора навчитися і тримати розум холодним. А також інформаційна гігієна, не забувайте. Так що почистіть свій лист інформаційний і буде вам спокій. А нам усім перемоги та миру. Ви знаєте, що все буде добре.